Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашому історичному YouTube-подкасті про місто Володимир. Ми на наших бесідах говоримо про історію Володимира, про його культуру, про різні цікаві речі, обговорюємо різні теми. Сьогодні у нас в гостях Віталій Скальський, директор Інституту архівної справи України.
Доброго дня.
Віталій та Тетяна, молоді люди з міста Володимира, зацікавлені різними питаннями про життя міста. І хочемо з вами поговорити сьогодні про де ж шукати правдиву інформацію про історію Володимира. Оскільки в будь-якому питанні, мені здається, треба шукати правильні джерела, першоджерела. Навіть коли ми беремо якусь книжку з історії, то це все рівно судження автора, який опрацьовував те чи інше джерело, а от починається все, як правило, з архівів. Правда, Віталій?
А давайте трошечки спочатку кілька фраз філософських, загальнофілософських.
Так.
По-перше, історичної правди не існує. А все, що ми читаємо з історії, це інтерпретація. Інтерпретація різних дослідників, істориків, вчених і не зовсім вчених. Але це інтерпретація, яка базується або не базується на якихось історичних джерелах.
Угу.
Від вправності історика, від вправності дослідника залежить на того, наскільки ми будемо наближені до того, що відбувалося, наскільки ми адекватно це інтерпретуємо, перекажемо, так, якось ми співставимо і перепишемо, так, те, що говориться в історичних джерелах. Ми мусимо собі розуміти, що історичні джерела теж можуть брехати. Бо хтось у спогадах напише щось таке, що не відбувалося, бо хоче себе, значить, там якимось чином у вигідному світлі проставити. Через 100 років ці спогади знайдуть і скажуть, що це правда. Ні, історичні джерела треба порівнювати з іншими історичними джерелами, співставляти, розуміти, як це могло відбутися і чи в принципі це могло відбутися насправді. Я би радив починати знайомство не відразу з архівних документів, а в першу чергу з літератури. Що уже написано? Тобто, якщо ми раптом захотіли досліджувати історію міста Володимира, то ми беремо книжки, на яких на титулі написано «Історія міста Володимира». Їх уже є трошечки, є, ну не скажу, що кілька десятків, але 10-20, я думаю, можна знайти. Це мають бути книжки і найостанніші, І трошки раніше, і радянські книжки, і польські, і ще за часів Російської імперії видані, і українською мовою, і російською, польською, якщо знайдемо німецькою, ну, наскільки ми можемо, звісно, це прочитати. З цього ми зрозуміємо, що вже щось досліджено, щось написано, і, можливо, не варто, не потрібно щось заново перевідкривати, а всього лише дослідити, перевірити ту інформацію, яка є.
Угу.
Ну, от, наприклад, майже скрізь і всюди написано перша писемна згадка про Володимир, 988 рік. Ну, бо так колись хтось написав, і ми можемо по книжках знайти, хто це вперше зробив. І я не впевнений, на кого ми вийдемо, ну, може на Цинкаловського, може на Теодоровича, швидше, напевно, на Теодоровича і давніша книжка, і там фокус такий більш церковно-православний. І прив'язка до церкви, до святого Володимира або князя Володимира як засновника міста, і, відповідно, він міг саме так інтерпретувати історію.
Угу.
І оцей факт, що нібито перша писемна згадка в 988 році, а вона кочувала, кочувала, бо в принципі вона підлягала під тодішній поточний, значить, кон'юнктуру, під політичну. Та в радянський час це було вигідно.
Угу.
Ну, за незалежної країни ще просто не встигли це переглянути. Але якщо трошечки глибше десь покописатися, почитати інші статті, книжки, ми раптом знаходимо згадку про якихось угрів, які тут десь раніше ходили, і там згадується місто Ладомир в різних інтерпретаціях, в жахливих інтерпретаціях, що це нібито найдавніша назва, наша назва там, а князь Володимир просто прийшов і перейменував місто. Ну, люди, в 988 році не збиралася міська рада чи Верховна Рада і не ухвалювала рішення про перейменування міста. Це трошечки в інший спосіб відбувалося. Але це має зацікавити, і ми знаходимо, справді є хроніка угрів, де, значить, про наше місто згадано трошечки раніше. І ми вже там можемо подивитися, хто автор тієї хроніки. Мусимо зрозуміти, що вона написана іншою мовою, латинською. Да, вона потім перекладена німецькою, вже перекладена угорською, вже можна знайти російськомовний варіант. Не впевнений, чи є вона в українській версії, але навколо того ми можемо так розвинути вже якусь історію, і ми можемо, зрештою, знайти угорця, який <laughs> допоможе нам перекласти з оригіналу.
Угу.
Знайти той оригінал, Того, да, в якому архіві він зберігається. Воно зберігається в певному музеї, там в Угорщині, в Будапешті, можна туди поїхати, значить, сфотографувати або там по мейлу замовити цифрову копію, тут сюди його привезти, поставити на площі, показувати людям як якийсь такий артефакт. І навколо того вже можна розвивати якийсь елемент. Відповідно, навколо всіх інших подій теж можна щось таке знаходити і свою якусь інтерпретацію говорити. Так? І ну, читати джерела — це захоплююче, насправді.
Угу.
Це, ну, я просто дуже люблю щось таке от почитати і виявити, що тут зовсім інша історія, ніж яка написана в Цинкаловського, значить, чи якихось інших <laughs> авторів.
От я часто зараз задумаюсь, ну така основна біблія історії для так, ну це Цинкаловський, правильно? Ну, типу, від нього, типу, на нього все є різні праці і так далі, але все рівно часто всі зводять до нього, що Цинкаловський писав, посилаючись на Цинкаловського.
Ну. Угу.
Але я от собі думаю, Цинкаловський досліджував джерела, досліджував архіви в Польщі і на основі цього написав. Але окрім нього, ще хтось польські архіви про місто, якщо я не...
Ну, напевно, мало хто.
От, і тобто в нас, по суті, один історик, який оцінював, досліджував.
Ну, фактично так, хоча статті є. Насправді статті є, і зараз я знаю, наприклад, в Києво-Могилянській академії писалися курсові, дипломні про Володимир, значить, вони теж досліджували якісь архіви. Але ми мусимо розуміти, коли Цинкаловський писав свою книжку, так, це 20-30 роки ХХ століття, вже майже 100 років минуло. Ну, за цей час ми і знайшли інші документи, ми вивчили якісь інші мови, ми отримали доступ до якихось не тільки польських архівів, до якихось інших архівів. Ми, може, просто один той самий текст читаємо тепер інакше.
Угу.
Не в плані, що там якісь інші літерки, а ми його сприймаємо, розуміємо трошечки інакше. Бо ми вже інші люди, ми вже люди 21 століття. Так? У нас трішечки інший фокус, аніж людей там початку 20-го століття. А насправді документів про історію Володимира в архівах є багато. І от зараз Україна переживає такий бум цифровізації архівів, а все більше і більше документів потрапляють десь в мережу, на різні сайти, їх оприлюднюють. І ну, просто хапаєшся за голову і думаєш, коли це все можна перечитати, <laughs> щоб щось знайти.
Є таке.
І там насправді є безліч якихось захоплюючих історій. Ну, напевно, найбільш так, зараз одні з найбільш популярних історій — це про школу, першу українську школу тут у Володимирі 1916 року, українські січові стрільці, які прийшли сюди з австрійською армією, тут заснували кілька шкіл от в околицях Володимира.
Угу.
І документи цієї школи збереглися.
Це взагалі унікально, що там.
Збереглися в Луцьку, в Луцькому архіві, Там навіть якийсь не фотоальбом, а альбом вчительці. Діти зробили вчительці альбом, таку пам'ятку, там порозписували, квіточки понамальовували, якісь такі речі. Це про щось говорить. Це, звісно, не є глобальна історія, не є якась така, такі, знаєте, як ми звикли, політичний виклад, значить, там війни, революції, перевороти, партії, все інше. Це людська історія. Це, ну.
Ну, але мені якраз здається, оця людська історія, вона і, може, якби ми вчили ще й частково, ну, якби не настільки в акценті там війни, політика і так далі, а ще й людську історію, то, можливо, у нас би було б більше людей, які захоплюються історією.
Угу.
Я собі часто так задумуюсь.
А можливо, тут нема на меті, знаєте, збільшити кількість людей, які захоплюються, а збільшити кількість людей, які розуміють, що відбувалося.
Так.
І чому ми тут зараз в таких умовах, як от ми є.
Ну,
От історія саме тому потрібна, що вона пояснює сучасність.
от.
Знаючи історію, ми розуміємо, спокійніше сприймаємо те, що зараз відбувається.
Бо я от таки от хочу... В мене часто по житті в людей виникає питання, а нащо взагалі історію вчити, дізнаватися? Це перше, яка від того користь, а друге, от, а як її, якщо історія в нас неправдива там, і так далі, що вона переписується. І мені здається, вже зараз ви якось природньо відповіли на обидва питання. Спочатку, чого є історичні певні факти, що кожен історик інтерпретує його по-різному, а друге, те, що якось
Минуле, ні, вірніше так, історія пояснює сучасність.
воно допомагає критично аналізувати, мислити і розуміти.
І розуміти, що відбувається. От, наприклад, історики суттєво спокійніше сприйняли теперішню війну, початок цієї війни, бо вони розуміли, що це уже колись було. Так, і відповідно, ну, не скажу, що аж геть ми очікували і прям були спокійні, як удави, ні. Але ми знали, ну це було, і це мине.
Ну, це так само всіх травмує, але я згідна. Розумію, що стільки років у нас були такі загрози. Добре, молоді люди, може у вас є якісь запитання?
Ну, чисто от хотів задати запитання, як технічно досліджувати архіви? Ви сказали, зараз багато цифровізації є, але якщо, наприклад, ну, не все цифровізовано, наскільки легко, можливо, якісь підводні камені є в тому, щоб не історику досліджувати такі архіви?
Напевно, не історику достатньо важко.
Бо якось, ну, ми не зовсім розуміємо, як функціонує архів, так, як воно все влаштовано і як там працювати, і хто вперше потрапляє в архів і їм там відмовляють в якихось документах, то, звісно, в людей опускаються руки і вони не хочуть, ну, бо щось там не знайшли, значить, якогось документа. А дуже, дуже багато людей, знаєте, приходять в архів з таким запитом: а дайте мені все по історії міста. І ну, архівіст, який не є дослідником історії міста, який, ну, знає, що де лежить, а він вам приносить книгу, значить, з описами, з переліком фондів спочатку, ви цей перелік фондів дивитесь. Ага, Луцька міська рада мені не потрібна, там ще якась мені не потрібна. А, о, Володимир-Волинська міська рада, значить, там документи від 44 по 89 роки. Ага, це мені цікаво, якраз той період, який у нас практично не написаний, бо ми не знаємо, як писати про радянський час в історії Володимира. Я як читаю Вікіпедію, хапаюсь за голову, але й переписати не можу, бо немає якихось матеріалів, на чому це переписувати, якісь там моменти хіба що. Тоді ми беремо, замовляємо, значить, цей фонд, але фонди можуть бути дуже маленькі, буквально кілька документиків, а можуть бути на тисячі документів. Тоді ми беремо описи до цього фонду. І там написано, що в цьому фонді зберігається, грубо кажучи, 50 справ. Справа номер 1. Протоколи засідань там міської ради. Справа номер 2. Накази чи розпорядження міського голови за такі-то роки. Там номер 3, там щось, якась бухгалтерська документація, там ще щось таке. І ти розумієш, ага, розпорядження міського голови я беру, бо там явно щось буде таке, що, значить, беру. Тоді замовляю, значить, цю справу, мені приносять справу, і я собі сижу, гортаю, читаю документики, значить, там, копіюю, фотографую. Зараз, на щастя, дозволено фотографувати це все своїми силами. Можна замовити оцифровку силами архіву, ну це буде коштувати щось. Ну, зрозуміло, людина на зарплаті, їй треба заплатити, електрика, комп'ютер, там, і сканер, всяке інше обладнання. Це потрібно. І читаємо, ну, знаєте, з офіційними документами, ну, офіціоз є офіціоз. Кожна епоха має свої особливості з офіційними документами. Дуже часто там нічого неможливо толком прочитати. Ну, якісь загальні фрази, якісь такі птічні моменти, не так часто, але вони теж потрібні для досліджень. А от коли, ну, протоколи засідань міської ради, ну, теж вони занадто офіційні, але от, скажімо, Сучасні протоколи, напевно, трошки цікавіші, бо там опозиція щось, значить, вигукує, щось вони там не приходять на засідання, цим зривають, значить, ну, якісь такі от моменти, це вже можна відчитати. Звісно, в радянський час такого не відбувалося, то ми того там і не побачимо, але це одне. А бувають справи, знаєте, доволі цікаві. От свого часу я натрапив в Державному архіві Волинської області фонд кураторіум шкільного округу Волинського. Я просто гортав справу і дивлюся заяви вчителів 20-30 роки про надання відпусток.
Мгм.
Угу.
Мгм.
Ну, я вже мав таке певне уявлення, що школи в Володимирі з'явилися не в 39-му році, не з приходом комуністів. А тут ось заява директору школи номер 3, прізвище, ім'я вчителя. Прошу надати мені число, підпис. Я ж ось прізвище, ім'я вчителя, який вчив наших бабусів, прадідусів, там, да?
Так.
Значить, історія була. З цього ми можемо брати шикарний приклад. Почав гортати далі, а в бібліотеці Конгресу США знайшов шикарний документ. Він оцифрований, а він зараз доступний, достатньо легко доступний. Значить, в ті роки, це, здається, десь 25-й, 26-й роки, напевно. А тоді Польща дуже тісно дружила з Америкою, з Сполученими Штатами. В Сполучених Штатах святкували якусь чергову річницю чи незалежності, чи якийсь там у них був ювілей. І в Польщі започаткували таку кампанію, що кожна школа малює сторіночку в альбомі, там якийсь малюнок своєї школи.
Угу.
Мгм.
Директор ставить підпис, заступники ставлять підписи, вчителі і всі учні.
Мгм.
Школа номер 1 Володимира, школа номер 2 Володимира, школа номер 3, гімназія, ну і якісь там. Там прізвище є цих учнів. Це взагалі просто, ну, це бомба, це архівна бомба. Але, знову ж таки, повертаючись до вашого питання, непрофесійний історик може цього не помітити, може десь пропустити цей момент. І ну, на архіви треба потратити час. На архіви потрібно зрозуміти, як вони влаштовані, як ті справи брати, замовляти. Бо буває, що не відмовляють в справах, бо вона в поганому фізичному стані, її просто фізично не можна піднімати, бо вона розсипеться.
Розумієте? А по-друге, як інтерпретувати те, що там написано? Так? От історика все ж таки вчать, ну, краще чи гірше, але вчать працювати з історичним джерелом. Вчать прочитати, бо далеко не кожен прочитає рукопис там 19 століття, та що казати, 20 століття, ну, буває важко прочитати. Да? Ми вже покоління цифрове, ми друковані літерки читаємо, а то вже і не читаємо, а тільки дивимося якесь відео. Тому з документами працювати можна, безумовно, я закликаю всіляко це робити і їздити в архіви, замовляти ті справи і їх читати, але все ж таки голос має бути за істориками, а їх варто слухати.
Взагалі дуже цікаво дізнаватись інформацію про історію різних речей, і чи то своєї родини, чи свого міста, чи своєї країни. І треба досліджувати, треба пізнавати, і треба шукати, і треба переглядати, і завжди аналітично мислити про все, що відбувається. Дякуємо вам за те, що ви прийшли.
Дякую вам.